В одній з шиномонтажних майстерень Вінниці кипить робота. Охочих перевзути авто на зиму чимало.
Взагалі почали місяць назад ті, хто, скажімо так, літо доїздив вже до лиса резини поміняв. І є сознательні громадяни, які розуміють, що в останню мить то буде вже черги на шиномонтажах. От зараз дуже активно, не вистачає ні рук, ні часу, ні времени.
Візити клієнтів розписані на тиждень вперед.
Взагалі міняти треба резину, коли середньосуточна температура опускається ниже 7 градусів, тоді треба міняти. Але ну, люди у нас, чи може із-за того, що грошей нема, чи може із-за того, що стараються на останній день це залишити.
Якщо гуму вчасно міняти, вона може прослужити власнику авто 2-3 роки.
В середньому резина нормально десь проходить 70 тисяч кілометрів. От. Ну, це вже залежить від того, як людина їздить, де, по яким дорогам і яке завантаження на цю резину.
Вартість заміни гуми на авто стрімко злетіла з початку повномасштабної війни, каже майстер.
Вообще на начало війни у нас не було матеріалів навіть весною. Тобто був дефіцит матеріалів, багато матеріалів тих, якими ми пользувались, їх не могли привезти, так як порт не працював. І матеріали виросли в 3 рази у нас десь в середньому.
Проте, не дивлячись на ріст цін, клієнтів у власника шиномонтажу напередодні зими вдосталь.
Згідно з сезоном міняю, замінюю резину. Стараюся з 15 жовтня, тому що якби по регламенту і по сезону потрібно замінювати 15 жовтня. І коли погода стає приблизно плюс 7 ночі, коли вже опускається температура до плюс 7, змінюю по сезону.
Шини міняю кожен сезон два рази на рік, тому що є зимній сезон і літній сезон. І шини – це така штука, що треба їх міняти в будь-якому випадку. Міняйте, люди, шини, тому що це ваша безпека руху і це ваше життя.
Тож замінювати гуму варто не тільки для комфортної їзди взимку, а й для безпеки на дорозі.
Шановні водії, якщо ви досі не перевзули свій автомобіль, обов'язково зробіть це. Змініть літні шини на зимові. Це покращить зчеплення автомобіля з дорогою і зменшить гальмівний шлях. Попіклуйтесь про свою безпеку, будьте свідомими учасниками дорожнього руху.
Тим паче наближення зими вже дає про себе знати. Синоптики обіцяють дощі з переходом у мокрий сніг. Слід чекати й поривів вітру від 15 до 20 метрів за секунду. На дорогах ожеледиці. Температура знизиться до мінус 6, подекуди мінус 8 градусів.